Доброго дня, Миколаїв, сьоме липня, двадцять четвертий рік. Сьогодні ми збираємо врожай ось такої красивої ягоди. Це у нас порічка. Такі кущі, які кожен рік дуже гарно загружаються врожаєм. І обірвала дружина, обриває, вірніше. Он один кущик обірвали, другий кущик ще не повністю обірвали. І маємо пів відра ось таких відбірних, красивих ягід. Треба в тіньок, щоб було красиво. Ось так. О! Ось така ягідка. Одна в одну. Красива ягідка. Дуже смачна, будь-в чому і корисна. Чуєте, жінка шепче, каже, що корисна. <laughs> Головне, що плодоносить. Плодоносить завжди, кожен рік. Ось так ми її обв'язуємо, щоб не розпадалися кущі, тому що з навантаженням гілки падають. Спробували в цьому році декілька зробити собі саджанців, можливо собі, можливо комусь зацікавить. Але ми тільки пробували, зрозуміли, як їх правильно робити, тому що ось тикнули просто палку для помічування, і вона теж пустила. Але то все наші здобутки, так сказати. Вчимося. Все, збираємо ягодки. Тут у нас поруч зростають персики, які зелені, які вже скоро достигнуть, а які вже достигли. Ось такі гарні персики маємо і багато чого ще іншого. Маємо, заходьте на канал, в списки відтворення, там знайдете любу тему, яка вас цікавить. Ось бачите, які палки, яке навантаження на персики, це п'ятнадцятирічні персики. І вони в нас родять, і аж гілля ламається. І все буде добре. І в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою.